До Лозівського районного відділу поліції майже щодня звертаються громадяни, які постраждали від шахраїв. За сім місяців поточного року до поліції надійшло двісті вісімдесят дев'ять таких звернень. Правоохоронці розповідають більш детально про деякі найпоширеніші види шахрайств. Одним із них є фейкові соціальні виплати і допомога.
вісімдесят дев'ять звернень громадян, які постраждали від шахраїв. Основний принцип шахрайства – ввести жертву в оману і, скориставшись цим, спонукати її під певним приводом передати доступ до грошей. Тож слід бути дуже уважним, щоб не потрапити в спритні руки шахраїв. З початком пандемії, з початком повномасштабного вторгнення дуже великих обертів почали набирати такі види шахрайств, які пов'язані з наданням різноманітної соціальної допомоги і виплатою соціальної допомоги різним категоріям населення. Досить часто у месенджерах і навіть на інформаційних ресурсах можна побачити оголошення, що тій чи іншій категорії населення, чи то багатодітним сім'ям, чи пенсіонерам, постраждалим, виплачуються якісь певні кошти. В оголошенні навіть може бути посилання на офіційні джерела, на перших осіб держави, на якісь відомі благодійні фонди. Але до цієї інформації треба ставитись досить обережно, тому що це може бути ще одна прихована шахрайська схема. Якщо ви бачите у себе в розсилці чи на якомусь каналі повідомлення, що є якась виплата певній категорії людей, під яку ви підпадаєте, і далі написано, що для того, аби отримати цю виплату, необхідно перейти за посиланням і зареєструватися, це привід насторожитися, тому що так діють шахраї. І таким чином вони розповсюджують фішингові посилання. Що таке фішингові посилання? Це такі посилання, переходячи за якими ви потрапляєте на шахрайський ресурс. І всі ті дані, які ви будете там вводити, номер телефону, паспортні дані, якісь коди, номери карток, логіни чи паролі, усе це автоматично потрапляє у руки шахраїв. Маючи такі персональні дані на руках, шахраї отримують доступ до онлайн-банкінгу і знімають кошти. Звісно, якщо є дійсно якийсь вид допомоги, то в першу чергу це озвучують самі перші особи. Слідкуйте за їхніми інтерв'ю і за їхніми офіційними каналами комунікації.
В поліції зазначають, що на сьогодні відбувається нова хвиля шахрайств, пов'язана з дзвінками так званих представників мобільних операторів.
Людина начебто дуже тривалий час користується номером телефона, і щоб підтвердити продовження цього номера, треба продиктувати якийсь певний код, який зараз надійде на цей номер телефона. Насправді такого не буває, це телефонують не оператори, а шахраї. Їхня мета – заволодіти номером телефона, адже є така послуга, як дублікат сім-карти. За кілька днів до того, як шахраї будуть телефонувати своїй жертві, як представники мобільного оператора, вони з двох-трьох різних номерів здійснюють систематичні дзвінки.
Потім вони можуть звернутися до оператора, сказати, що вони втратили свій номер телефону. А для того, щоб відновити цей номер телефону, зазвичай запитують кілька останніх номерів телефонів, з яких були здійснені останні дзвінки. І вони диктують номери, з яких надзвонювали вам, і таким чином відновлюють карту, а точніше крадуть номер телефону у реального його власника, роблячи дублікат сім-карти. Якщо у шахраїв є вже ваш номер телефону, то вони можуть зайти в онлайн-банкінг, замінити там пароль, скориставшись послугою «Забув пароль», і таким чином отримати доступ до карток і заволодіти заощадженнями. Або досить часто можуть використати цей номер для доступу до соціальних мереж та розсилати через них якісь повідомлення, просити про допомогу, збирати кошти, вживати інші шахрайські дії. Тому тут треба бути дуже обережними. Якщо навіть людина телефонує, представляється оператором, просить вас якісь особисті дані, просить у вас якийсь пароль, пароль, логін, ще щось, не надавайте таких даних. Краще або зателефонуйте за офіційним номером до оператора і перевірте свою інформацію, або підіть в офіс. І однозначно, якщо вже такі дії були, одразу радимо зайти у свій онлайн-банкінг, змінити пароль і перевірити, чи все в порядку з вашими коштами.
Іншою, не менш поширеною схемою, якою користуються шахраї, є купівля-продаж через мережу інтернет. Це магазини в соціальних мережах, популярні майданчики для продажу товарів.
Схем буває багато. Шахраї створюють фейкові акаунти, наповнюють їх товарами. При цьому вони вимагають у своїх потенційних покупців повну передплату. На жаль, дуже популярно спекулювати на тому, що начебто продавець перебуває на території, де ведуться активні бойові дії. Вони набирають певну кількість клієнтів, беруть з них певну суму грошей, і далі магазин просто зникає, або він змінює назву, або взагалі блокуються всі клієнти, чи видаляється сторінка цього інтернет-магазину. Інша шахрайська схема пов'язана з відомими платформами. Там досить потужний захист клієнтів, але шахраї намагаються обманути як покупців, так і продавців товарів. До прикладу, візьмемо таку мережу, як о ел ікс. Якщо ви щось продаєте чи купуєте, і ваш потенційний продавець чи покупець просить вас задля пришвидшення спілкування вийти з менш-, месенджера на цій платформі і перейти у Viber, WhatsApp чи будь-який інший месенджер, ніколи не погоджуйтесь, бо це може бути кроком до того, що вас обманюють. Якщо раніше ставали саме покупці жертвами шахраїв, вони платили кошти і не отримували товар, то зараз і продавці стають жертвами недобросовісних покупців. Вони вже мають номер телефону, потім вони просять ще номер картки, на який потрібно перерахувати кошти. У них вже є дві складових. Далі вони починають виманювати персональні дані, логіни, паролі, входять у банкінг і заволодівають коштами. У разі, якщо ж ви стали жертвою шахраїв, не зволікайте та звертайтеся до поліції.